Добрий день, дівчатка! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я до вас з таким моїм улюбленим відео покупочки. Зразу вам скажу, що покупочки були такі у мене вимушені, не те, що там в хомячу норку, як я там люблю заказувати, якісь там хочушечки мої. А це така буде посилочка, яка ну дуже треба. Я вам казала, що на зараз не можу, там я багато заказувати, ну то неважливо. І оце буде така посилочка в мене прийшла, що мені прям ну дуже необхідно було. Вона невеличка, але я хочу, звісно, <laughs> вам показати, що заказала, і щоб ви зі мною пораділи. Ну, по-перше, я завжди кажу, що в мене не вистачає рам. У мене тільки дві рами, і я замовила ще одну раму. Тепер у мене їх три, п'ятдесят шість на тридцять невисоку заказувала. І чого я могла б її взагалі не показувати у відео. Але мені дуже сподобалось, бачите, оце моя, поверху лежить, це моя стара рама, а це внизу, я вже, бачите, запялила роботу, це нова. І мені дуже сподобалося, що тут вже кліпси трошки другі. Бачите, вже принтують отакими арабески написано. То мені так сподобалось, думаю, покажу вам, що зараз вже отакі рами. Так, давайте раму уберемо, покажу далі, що заказала. Далі я заказала отакий ось органайзер. Це новиночка, я такими ще не, не використовувала в роботі, і мені було дуже цікаво спробувати. Вони зовсім недорогі, тут на шістдесят голочок. Отак приклеєно. Тут можна щось ложити, можна голочки ложити, там, ну, ножиці, мабуть, не влізуть, ниточки. Оце, а, не сказала вам, заказувала я все в рукодільному сундучку. І, дівчата, оце перший раз, що мені через три дні вже прийшла посилочка. Вони завжди довше везуть. А це прям я, ну, взагалі зраділа, бо швидко привезли. сто двадцять шість гривень. Оце такий органайзер. Не, недорого, я думаю, та ну спробую. Отака краса. Бачите, тут такий поролончик, що можна потім голочки сюди. Ну, спробую, потім вам скажу. Зараз в мене новий процес, якраз для нього тут шістдесят е, оцих голочок якраз мені підійде. Так, це раз. Далі замовила я, е, звісно, я ж купила раму, то замовила отакі дешевенькі підтяжечки, натяжечки. Бачите, сто п'ятдесят гривень.
Є. Далі я замовила, ну, це хочучка, мабуть. <laughs> Так воно мені треба, ну, хоч одне хочучку що треба. Отакий магнітик дуже мені сподобався. Він, бачите, яке серденько в кольорі нашого прапора, дуже сподобався. Вирішила, що мені він дуже потрібен. <laughs> Ну, сто тридцять гривень, то таке. Далі, а, ну, як завжди, рукодільний сундучок передає смаколики, чайочок. Є. І п'ять, ага, на раму я замовила е, отакі натяжечки. Бачите, темненькі, бо в мене такий новий процес, що він буде довго вишиватися, то я думаю, сто відсотків на, треба на нього щось натягнути, щоб не вимазувався. То є. Далі, із-за чого я це все заказувала, бо мені потрібні подаруночки зробити. То я замовила отаку обложечку на паспорт. Бачите, вона вишивається ниточками. Отака краса вийде. Якщо цікаво, напишіть мені, я, може, вам відкрию і покажу. Чи може зараз? Давайте, може, глянемо. Що там? Зараз я трошки... Я ще навіть не відкривала, що там є. Ага, отакий органайзер, класно, да? Залишиться в мене тут, бачите, три кольора ниток. Так гарно так зв'язані. І залишиться такий гарний органайзер у мене. Далі, оце ж обложечка. І вона, я так розумію, ну, як я дивилася на картинки, то вона потім зшивається. І тут є ще код для саги. Ну, якщо я правильно зрозуміла, потім роздивлюся, що буде оце, бачите, отвори, щоб вишивати. Буде така обложечка. Це подаруночок у мене буде. Ну, отам схема, не буду її показувати. Ну, отака краса, це мені на подаруночок, бо дуже-дуже треба. Далі ще подаруночок отакий. Це е, брелок. Теж це фірма Сузір'я Єдинорога. Давайте глянемо, що і тут. Мені ж цікаво, я не відкривала ще. Якраз з вами зараз відкриємо. О, теж такий органайзер, класно. Бачите, тут же побільше кольорів. дванадцять. Отакий гарнюнький. А ну, давайте, що там? Ну, звісно, схема там, інструкція, як його, мабуть, зшивати.
І отакий буде, бачите, така прикріпочка. Буду вишивати. Буду вишивати, бо потрібно мені на подаруночок. І іще на подаруночок у мене буде отака ось е, оберіг у автівку. Він вишивається бісером. Я думаю, вони будуть такі невеличкі, я все вспію, все вишью. Давайте теж подивимося, що там. Це у нас Абріс Арт. Вони недорогі. Опа. Ага, оце вона отака буде. Цікаво, це обрізається. Так, бачите, тут ножиці намальовані. І оце біле буде обрізатися. <coughs> Вибачте. Отака. Молитва воді... водителя. Ну, на жаль, не на українській мові, ну, але. Так, і отака мотузочка гарна буде кріпитися. Я так розумію, три бісера. Отакі бісерочки, їх небагато. Бачите, бісера небагато, то я думаю, ну тут, ну що тут, по краю трошки вишити, там, серединки. Ззаді цікаво буде, як її вишивати. Я думаю, там інструкція теж є, як її зробити. То буду таку красу теж робити. Бо теж треба на подаруночок мені. Так, і ще така річ, яка я теж казала, що замовляла те, що мені дуже потрібно. Отакий фонарик заказала, бо замовила, бо відключення світла знову не можу я нічого вишивати. Коротше, під свічкою зовсім нічого не видно, лампи в мене такої нема. То я замовила отакий налобний фонарик. Сказала мені дівчатка, що дуже класно видно. Ось, бачите? Три режима. Ну, звісно, я буду, мабуть, першим оцим. Тут вони на акумуляторі. Два акумулятора заряджаються. Як будуть виключення світла, то буду їм його використовувати. Ну, і мені вважається, що їсти можна готувати. Коротше, буду в сім'ї такою <laughs> лампочкою. Будуть мені казати: Юля, йди, посвіти нам, де, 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 этот, де їм треба. Ну, отака річ ще в мене замовилась. Бачите, тут зарядочка для автівки і в розеточку. Ну, все, оце така невеличка посилочка, дівчата, але хотіла вам показати, розказати. Класно, мені найбільше оцей органайзер дуже сподобався. Класнючі такі, в мене немає таких.
Все, дівчатка, велике вам дякую. Якщо щось сподобалося, пишіть мені. Якщо щось вишивали з того, що я буду вишивати, може щось підскажете, як там правильно, щоб я щось не натупис-, натупила там. Е, і стосовно цього органайзера мені цікаво, е, якщо хто вже використовував, бо вони є і великі. Напишіть свою думку, як вам така річ і за такі кошти. С-, ну, подобається, не подобається, буде цікаво вашу думку узнати. Все, велике вам дякую, цьоміки, бувайте.